Тому будемо розбивати цю російську пропаганду, чим, до речі, сьогодні ми активно і займалися разом з вами. Друзі, нагадаю вам, що щороку в четверту суботу листопада Україна вшановує пам'ять жертв Голодомору 32-33 років та масових штурмів, штучних, перепрошую, голодів 21-23 років минулого століття і 46-47 років теж минулого століття. Як тільки настане темрява, запаліть свічки пам'яті на підвіконнях, вдома, в офісах, де б ви не знаходилися. Кожен вогник у вікні – це наш вияв скорботи, пам'яті та віри в краще майбутнє.
Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
За допомогою цих VR-окулярів військовослужбовці